Всім бажаю найміцнішого. Шановні побратими, мої брати, сестри по зброї. Сьогодні хочу привітати вас з Днем захисників і захисниць України, Днем Покрови, Днем українського козацтва. Все це наші свята, які злились воєдино. Найперше вітаю своїх побратимів з батальйону безпілотних систем та своїх побратимів, ветеранів дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону Збройних сил України, бійці якого сьогодні проходять службу в різних підрозділах Сил оборони України. Козаки, на нашій волі, на нашому духові і на нашій зброї тримається сенс буття, існування нашої нації, нашої держави і нашої країни. Будьмо міцні духом, будьмо тверді в своїх серцях, але м'які до своїх близьких, до своїх рідних. Здоров'я вам, мотивації, хоч як би складно не було з нею на четвертому році війни. Тримаймося разом, завжди найважче справу доводити до кінця, завершувати. Найважче на фіналі. Як от в марафонському бігу і в будь-якому забігові, останні метри, вони найскладніші, найважчі. Маємо це пройти, витримати, перемогти і утвердитись раз і назавжди, аби ані нашим синам, ані нашим онукам не довелось більше ніколи проливати свою кров. Хай лється кров ворожа, і хай вона лється у внутрішній боротьбі, аби вони перегризлися і з'їли один одного, як то і належить їм по долі, по їхній суті, по єству їхньому. Вони такі є і на це заслуговують. Нам же миру, добра, перемоги і повернення до своїх сімей. Разом до перемоги. Слава Україні!